Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні у малому залі Трускавецької міської ради відбудеться робоча нарада на тему нещодавнього прибирання снігу. Оскільки комунальні служби міста курорту не встигали вчасно розчистити дороги та тротуари міста, це викликало хвилю обурення серед трускавчан у соціальних мережах. Люди висловлювали своє невдоволення через те, що вулиці не були належно почищені. Влада ж, в свою чергу, виправдовувалась тим, що технічних засобів, які є на балансі зараз в комунальних підприємств, недостатньо для того, щоб розчистити належно місто. На сьогоднішній нараді влада міста та, відповідно, профільний заступник з питань ЖКГ прозвітують про виконану роботу, про те, наскільки вона якісно була виконана, та спробують пояснити, чому вчасно вулиці не були розчищені.
Чим займалася міська рада, структури, комунальні підрозділи, інші підрозділи в місті на період сильних снігопадів, які почалися в ніч з 12 на 13 число, ну, фактично навіть включаючи сьогоднішній день. Незважаючи на потепління, все рівно сніг лежить. Думаю, що зараз, може, так хронологічно Олексій Михайлович розкаже, і вже по ходу того, там, якщо якісь виникнуть запитання, пропозиції, то будемо вже в інтерактивному режимі працювати.
Доброго дня ще раз усім присутнім, шановні депутати, шановні пане голово. Хочу коротко проінформувати про хронологію тих подій, ті прийняті рішення відповідні, які були вчинені до того, які були вчинені під час і, відповідно, які будуть вчинені після того, що ми отримаємо і проаналізуємо сьогоднішню ситуацію. Саме перше, про що би хотів наголосити. Починаючи, ну, скажімо так, хронологічно. 7.11 понеділок на оперативній нараді міського голови чітко протокольним дорученням було доручено провести огляд спецтехніки, відповідно її визначити готовність до осінньо-зимового періоду, а також встановити ящики з піщано-соляною суміші. Якщо беручи до уваги протокол номер 21 від 7.11.2016 року, пункт номер 12. Провести огляд спецтехніки, визначити її готовність до осінньо-зимового періоду. Пункт 13. Встановити по місту ящики з піщано-соляною суміші. Виконавці. По першому пункту щодо готовності спецтехніки до осінньо-зимового періоду. Варетко Максимич Солян. Термін до 11.11. Наступний пункт: встановити ящики з піщано-соляною сумішю Варетко до 11.11 було виконано. Перший крок. Другий крок, який було вчинено 10.11 в четвер, надійшло повідомлення по Астрі щодо погіршення погодних умов. Відповідно до цього, виконавець Солян, Поливка, Боднар. Відповідно, подати всю інформацію засобам масової інформації було подано, скеровано у всі комунальні служби міста, парк курортний, Трускавець тепло, Трускавець житло, водоканал, РЕМ, газову службу. Проведено засідання міського оперативного штабу з ліквідації можливих надзвичайних ситуацій. Наступний крок, п'ятниця, 11.11.
П'ятниця. Наказ управління житлово-комунального господарства Трускавецької міської ради про цілодобове чергування комунального підприємства «Парк курортний». Тепер маємо відповідно цей день, відповідно який вже сталася сама подія, мова йде про снігопад, маємо суботу вечір. Як було вже чітко передбачено і було наголошена інформація, в суботу близько 10-ї години вечора, тобто в ніч з суботи на неділю, почався снігопад. Наявна техніка, яка була і є на сьогоднішній день на балансі комунального підприємства «Парк курортний», це є два трактори МТЗ, один трактор «Борекс», один грейдер, один ЗІЛ піскорозсіювач і автомобіль снігоприбирання МАН. Один автомобіль снігоприбирання МАН, усього 6 одиниць техніки. Я просто зараз, з вашого дозволу, зроблю такий аналіз, чітко розпишу, так воно є, а далі ми будемо вже відповідно питати, було, не було, і робити наступні кроки. На момент початку снігопаду були присутні працівники, які чергували парк курортний, була присутня техніка, виїхала. Що сталося наступні кроки, вже можу так, не з точністю до кожної години, але чітко проаналізувати. В ніч, вже фактично вночі в неділю, вийшов з ладу грейдер. Першим ділом вийшов з ладу грейдер, причина досить проста. Старі ланци. Старі ланци, багато снігу, лисі колеса, це зрозуміло. Лисі колеса, тобто констатуємо перший факт, що грейдер не був готовий до осінньо-зимового періоду. Він ніби і заводився, і був готовий, запасних ланців не було. Колеса були, відповідно, не готові для того, щоб він виконував певну ділянку роботи. Перша поламка сталася десь близько ранку, тобто він тільки виїхав і зразу порвав ланци, вернувся назад на базу. Наступна подія, перше, що, будьте здорові. Друге, що, відповідно, ЗІЛ, піскорозсіювач, ідентична ситуація, порядка десь під ранок вийшов з ладу, прокладки полетіли двигуна чи кришки мотору, то вже про ліквідацію буду говорити окремо, зупинятися на кожному пункті достовірно. Працювали два трактори, які, звичайно, що не справлялися з тими поставленим завданням, і працював на той період час МАН, 3 одиниці техніки. Неділя ранок. Неділя ранок, близько 6 години ранку ми вийшли на контакт з працівниками комунального підприємства, вони вже знаходилися на базі, доповіли про ситуацію. Виїхали з міським головою, з керівником управління житлово-комунального господарства, ситуацію на місці проаналізували, скликали оперативну нараду за участі керівників комунальних підприємств, водоканал був відсутній в телефонному режимі був, Трускавець тепло, Трускавець житло. Було чітко дане доручення кожному відповідно окремо щодо виконання тих чи інших обов'язків. Підключили техніку, визвали тракториста Трускавець водоканалу, Трускавець житло. Додатково зв'язувалися з Львовом, з керівником департаменту інфраструктури Кокотайло Роман щодо залучення якоїсь додаткової техніки чи з керівниками санаторно-курортних закладів. Розуміючи ситуацію, що в цей період часу фактично вся область погрузла в снігових заметах, і не тільки там керівники санаторно-курортних закладів не встигали провести свою там прилеглу територію, в тому числі і вся область була в такому колапсі, розраховувати на якусь сторонню допомогу було досить складно і нереально.
Щодо залучення працівників, які би могли вже в неділю, було чітко дано доручення викликати працівників, двірників комунального підприємства для того, щоб, можливо, хоча б вручну почати вже в неділю прибирати, не було зреалізовано за рахунок того, що зв'язок з Трускавцем на даний період часу відновився тільки лише до Бростів, у Лишне почали люди їхати, ну, на десь під ранок, вже година 8, ну, частково хтось був, частково хтось там запізнився і так далі. Що було забезпечено станом на понеділок ранок? До оперативної наради нами було з міським головою об'їхали місто. Утруднений був, максимально був утруднений шлях рух громадського транспорту, але рух громадського транспорту був забезпечений. Було забезпечено рух громадського транспорту з великими інтервалами, звичайно, що не дотримався графік, можливо, було і перевищення велике, але виїхали на близько 12-ї години, вони почали забезпечувати рух громадського транспорту. Було забезпечено доїзд і, відповідно, відвідування дітей школи, доступ до лікарні, чому допомагали Трускавець тепло вночі розчищали лікарню тощо. Наступні кроки були вжиті, вже чітко розбили тоді по кварталам. Хронологічно Трускавець тепло було закріплено за вулицями, так вже чітко, за вулицями Довженка, Коцюбинського, Лесі Українки, Хмельницького. Це була ділянка роботи Трускавець тепло з максимальним долученням їхніх всіх працівників і тої комунальної техніки, технічної, яка відповідно є в них на балансі. Трускавецький водоканал зобов'язано було відповідно також закріплено вулиця Івана Франка, Уляни Кравченко, Бандери і в'їзд в парк з вулиці Джерельної. Це що було стосовно цього. Знову почали виходити на контакт з головою Дрогобицької районної державної адміністрації Шурком Володимиром Анатолійовичем щодо забезпечення якоїсь додаткової техніки, тому що розуміли, що враховуючи цю всю техніку, яка у нас залишилася в наявності, а це по факту на понеділок було два трактори, перепрошую, тут один нюанс, в неділю близько 16:00 при похороні Володимира Кушніра вийшов з ладу повністю МАН. Полетіло щеплення, не відремонтовано до сьогоднішнього дня. Досить складна поломка потребує відповідних спеціалістів і транспортування техніки до міста Стрий. Тобто МАН вийшов зразу, МАН, цей великий, який у нас є, який був придбаний минулого року з навісним обладнанням від МАЗа, те, що ми викупили, вийшов з ладу близько 15:00, як верталася з цвинтара, то ще була і заблокована частина людей, що не могла виїхати з цвинтара. Тобто, станом на понеділок у нас залишилося непрацюючий грейдер, постійно виходячи з ладу, я так сказав би, в цілому про ЗІЛ піскорозсіювач. ЗІЛ піскорозсіювач техніка скільки років назад?
З 96-го.
З 96-го року піскорозсіювач. Піскорозсіювач виходить на одно коло, просипав снігом, і його треба ремонтувати 6 годин. Основна проблема – щеплення і гідравлічна система. Станом на середу повністю вийшла з ладу гідравлічна система, яка була пошкоджена досить серйозно, потребувала і фрезерування, токара, зварювання і так далі. Був пошкоджений корпус.
Це так вже по хронології понеділок. Почали ми з того. Ще раз вийшов на зв'язок з, відповідно, частиною МЧС Кінчеші по вулиці Спортивній, місто Дрогобич. Знову ж таки, залучення додаткової військової техніки в місто Трускавець. Ну, ми розуміємо, що є якісь пріоритети теж для голови РДА і, відповідно, є вказівки для керівника МЧС на вулиці Спортивній. Мова йде про що? Знову ж таки, ми ніби пообіцяли нам, що цю техніку дадуть, але тільки після того, коли буде забезпечено доступ і проїзд усіх навколишніх населених пунктів. Станом на вівторок ще не було до кінця забезпечено зв'язок між Стебником та Бориславом. Залишався, відповідно, ця ділянка дороги непроїзною, не могли курсувати автобуси тощо. Зв'язок між Дрогобичем, між Стебником, Уличним і Добростям такий самий був ускладнений. Зв'язок між Підбушем розчистили тільки вчора. Тим не менше, ми отримали грейдер, якщо мені не зраджує пам'ять, в середу ми отримали грейдер. В середу 15:00 ми отримали грейдер. Грейдер виїхав, відповідно, з Дрогобицького кільця, зі сторони Модрич він до нас заїхав, з'їхав до Стебницького кільця, біля Барвінку поламав собі всі ножі і вийшла з ладу, знову ж таки, ще одна якась там гідравлічна маленька система. Тобто отримав шквал критики від керівника МЧС. І грейдер собі потихесенько поїхав, відповідно, звичайно, що це. Щодо нашої техніки, які були вжиті заходи щодо усунення тих недоліків. Зразу хочу відмітити роботу головного механіка або інженера чи завгара комунального підприємства «Парк курортний», м'яко кажучи, не то, що до кінця неефективною або незадовільною і так далі. Простий приклад: відсутні ланци на тракторах. Це питання вирішувалося, напевно, щоб дуже довго. Я особисто вже прийняли рішення, враховуючи, що керівник комунального підприємства «Парк курортний» Назар Веретко був на лікарняному, починаючи з неділі чи з суботи, з середи був на лікарняному, перебував у Львові. Прийняли, відповідно, з головою порадилися, прийняли оперативне керування. Я особисто і Сергій Максимович взяли на себе керування, відповідно, всією технікою, тою, що залишилася наявна, і тими всіма кроками, які би ми мали вчиняти, і ті, які ми вчиняли. ЗІЛ піскорозсіювач, я ще раз кажу, там автомобіль досить старий, 100 метрів їде, 6 годин ремонтуємо. По грейдеру вирішили питання, Андрій Богданович сам особисто вже тоді ми знайшли, відповідно, в понеділок були знайдені ті ланци у Львові, проплачено кошти. Андрій Богданович був у Львові тоді, здається, в понеділок, ми в понеділок, вівторок.
Вівторок жовтня.
Вівторок вечором ми поставили ланци, вівторок вечором вже виїхав наш грейдер. Вчора також наш грейдер працював по вулицях міста, також були поламані ножі.
Поламані ножі, ну, ліквідація пройшла досить швидко, тобто ми виконали ті всі речі, що мали робити. Окремо хочу зупинитися на роботі комфорт-сервісу. Ну, загалом я так ще раз тоді пройдуся по тих подіях, які ми мали. Не хочу зупинятися конкретно на тих речах, де нам особисто доводилося з Максимичем, враховуючи, ну, відсутність технічних засобів, відсутність інструментів навіть для поточного ремонту парку курортному, це наявний факт. Тобто приходилося самим їздити, збирати ключі, ремонтувати вночі техніку і так далі. Коротко, так, ще хочу зупинитися на тому, що в середу було долучено ще додатково компанію «Авадор» для розчистки снігових заметів, ну, вже не снігових заметів, а наслідків снігових заметів, які, відповідно, були «Авадор» в середу.
Коли? А чи хто це власник компанії?
Сергій більш детальніше розкаже Максимич. Таке питання ще раз там звертали увагу в засобах масової інформації, в інтернет-мережі щодо долучення тих чи інших компаній, підприємств, санаторій і так далі. Ну, напевно, що Андрій Богданович на тому окремо зупиниться. Мною особисто також було зроблено не один дзвінок. З того всього, що хто відгукнувся, санаторій «Карпати» пробував розчистити, трошки розчистив Данила Галицького. За Трускавець курорт пробував, трошки розчищав по вулиці Суховолі тротуарні доріжки. Частково надійшла допомога від санаторію військового, частково,
Трохи козявки.
в невеликій кількості, трошки від міжнародної клініки лікування. Резюмуючи коротко, відповідно до цієї хронології, можна стверджувати 100%. Ще два слова хочу зупинитися, відповідно на... Є представник комфорт-сервісу? Немає представника комфорт-сервісу.
Зараз прийде. Ні, прийде зараз.
Немає представника комфорт-сервісу, як і були відсутні всі їхні працівники. Фактично більшість з них, можна стверджувати, я це 100% хочу зазначити, що робота такого комфорт-сервіс була вкрай незадовільною. Відсутня техніка абсолютно для прибирання внутрішньоквартальних проїздів і прибудинкових територій. Один маленький тракторець поламався в них, в неділю він виїхав і відповідно зразу поламався, пробив колесо, і на сьогоднішній день таке колесо це не зремонтовано. Велика проблема. Тому відсутні були і працівники, відсутня піщано-соляна суміш, відсутня техніка комфорт-сервісу. Технічні засоби для ремонту парку курортний також відсутні, брак персоналу, технічних спеціалістів тощо. Резюмуючи, хочу від себе рекомендувати або, відповідно, визнати наступне. Визнати роботу комунального підприємства «Парк курортний» незадовільною в частині підготовки до осінньо-зимового періоду та, відповідно, до ліквідації наслідків снігопаду 12-13 листопада. Притягнути до дисциплінарної відповідальності керівників та прийняти відповідні кадрові рішення щодо тих відповідальних, які мали забезпечити наявність технічної справності техніки тощо.
Визнати роботу ТКО «Комфорт-сервіс» незадовільною, вжити заходів щодо притягнення до відповідальності винних осіб і відповідно, напевно, що будуть зроблені інші висновки. Взяти відповідні пояснення та вжити відповідних рішень щодо виконання пункту 12.13 протоколу від 21.07.11 року у відповідних виконавців Вередко Назар, Максимич Сергій, Солян Юрій Михайлович. Комунальному підприємству «Парк курортний» спільно з управлінням житлово-комунального господарства терміново в термін до 18.11 подати пропозиції щодо закупівлі техніки для підприємства для осінньо-зимового періоду та тощо. Подати на розгляд комісії з питань бюджету, узгодити з профільною комісією житлово-комунального господарства, підготувати проект рішення сесії Трускавецької міської ради.